Доброго дня! Радий бачити вас усіх. Довгий час не виходив в ефір. Знаєте, таке е, самочувствие даже аж. Ну, публіка, публіка все ж таки велика. <laughs> От, е, значить, е, надалі відео формат трошки поміняється, друзі, бо життя не стоїть на місці. Так же само і ми шевелимося, я, верніше, в направленні бізнесу. От в мене є другий канал, там по малярній справі, який ми ведемо активно з Олександром. От, і якщо хтось надалі хоче бачити мої відео і крадькома там якісь е, відео в плані сімейні, там, ну, условно, да, не про політику, не про краєвиди там і тому подібне, бо зараз це не актуально і опасно на самом деле, то ви можете зоставатись на цьому каналі. Також я приветствую і спонсорів, якщо будете додаватися. Я бачу, що один спонсор вже додався, бо відкрили мені монетизацію. Це теж немаловажно для мене в тяжкий час. Ну, що хочу сказати.
Життя змінюється, змінюється і канали, контент, і все на світі.
Життя так, так, звичайно.
<laughs>
Але я дуже радий, в принципі, вийти в ефір і отак просто погомоніти, розказати. Раніше в мене подібних відео дуже багато було, де я їздив автомобілем, там щось показую, розказую, як прожили день, там, що б здорожчало там і так далі.
Саш, ну я думаю, ти розвиваєш свою справу, бізнес, і я думаю, в тебе достатньо буде контенту цікавого для підписників навіть по цій темі, по...
Да, да. Знаєш, не хочеться просто, знаєш, такі відео вести з нашим щас життям, що все важко, важко, везде нас обкладають всякими налогами і тому подібне. Хочеться більш радісні якісь відео, другий формат трошки.
Ну от формат і буде другий.
Да, да.
<laughs>
Тому я радий всіх бачити вас. Дайте знати лайком або коментарем, чи ви зі мною надалі. Ну, а ми вже будемо виходити трохи чаще до вас в ефір, скажімо так.